А, і ще одне, може, потім, знаєте, підемо, там у нас колись було пасовисько, там, де колись корови пасли. Колись в кожного в хаті було завжди. Ну, коні тут таке було, типу, там одиниці мали, в принципі, коні. А таке, як корови, телята, то мали всі. І в нас було таке величезне пасовисько. Я ненавидів пасти корови, бо тому що, особливо коли було літо, ото літні канікули, ті корови дуже гедзилися. У нас, у нас сказали, гедзилися. Це оті мухи, оті кусали, корови втікали. Були хлопці, яким було пофіг. Втікла, то втікла. Прийде, то прийде. А я такий, знаєте, завжди був переживательний, що моя корова втіче, і ми будемо без корови, що я дуже хоч і переживав за, за те, щоб ми корови не позбулися <laughs> годувальниці. І я цей. І там, коли не було тих бомків, тих бомків, то цей, то ми завжди, там було весело. Порічку, кар... суницю, порічку, кажуть, суницю збирали туди-сюди. І так у нас сьогодні такої немає, знаєте, як то кажуть, роботи. В Тернополі на поверсі сидіти теж не вихід, бо тому що спека така, що можна здохнути від тої спеки. То я ото зірву відро порічки, тоді поїду на цвинтар, приїду, візьму своїх і підемо, може, на поле. Але так, щоб трохи спала жара, знаєте, щоб не було такої ще спеки. Ой, як гарно. Ото, Алла, дивися, отака от єрунда, отака, от у тебе би виросла. Отакий бур'ян, ти що ти казала, що астра. Яка то не астра, то бур'ян настоящий. Вон сусідка не обробляє городу. Зараз мало хто обробляє городи. Переважно в оренду поздавали. То в неї в такій астрі весь город. Так що таке. Добре, мої хороші. Займаюсь роботою, а там, як то кажуть, потім побачимося, правда? Гарно, я так люблю село. Не знаю, я би... Якби в селі була робота, щоб можна було, знаєте, мати за що жити, існувати, то я би однозначно жив би в селі. Однозначно. Люблю я це діло. Так, добре, обриваю, бо, знаєте, бо теліпаюся одною рукою. Мало що. А коли двома руками, то як корову доїш, дійсно. Раз, два, раз, два і все готово. Так що обриваю, потім, як то кажуть, результат вам покажу. Так, вже в мене таке відро величезне. Тут літрів дванадцять, якщо не помиляюсь. Буквально ще літрів три до повного відра залишилось. Чекай, такий павучок попав до мене. Так, тікай.
О. Е, обірвав тільки один кущ. Оцей от. Оцей один кущ обірвав, і там той маленький ще коло цього, коло межі. З двох кущів десять літ-, десять літрів, виходить, приблизно. Спочатку в мене було дуже багато ентузіазму. Я був такий щасливий, слухав пташок, радів урожаю. Ну, народ, вже ентузіазм у мене той, блін, трохи втрачається. Я до тих великих кущів навіть не дійшов. Тут ще багато, яке певно буде і повне відро. А мене вже підкидає. Вроді я, знаєте, посидючий, але все одно монотонність, монотонна робота, мої хороші, це руки червоні. Монотонна робота навіть вбиває мене. Знаєте, коли я люблю, коли ми приїжджаємо багато, нас там батьки, сестра, там ще хтось. Сідаємо коло кожного куща, щось говоримо, щось розказуємо одному, то якось і час йде скоріше. А тако, як ти сам сидиш і слухаєш тих пташок, то вже й ті пташки починають трохи, чесно кажучи, <laughs> напрягати. Напрягати, блін. Але я, знаєте, у мене така одна натура, не знаю чого. Я по гороскопу Овен. До речі, напишіть мені в коментарях, хто ще є з овнів серед моїх підписчиків по гороскопу. Або ж напишіть, хто ви по гороскопу. Е, у мене така натура, що я якщо почав, мене от нерви, знаєте, я кажу, як то кінь копитами вже товче об, об асфальт, що вже все, от на, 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 на грані, на, на взводі. Но доробити і доробити то на сто відсотків, то, що запланував, я мушу. Десь є люди, от зірвали піввідерка, там дві літри, три літри. Пішли собі відпочили, щось там поїли, перекусили, щось посиділи, полялякали. Та й все. А в мене так не буває. У мене так не буває. До речі, ви знали, що в чорній смородині вітаміну С більше, ніж в цитрусових? Більше, ніж в лимоні. Угу. Треба їсти багато, особливо з такого свіжого, свіжозірваного із куща. Треба їсти багато. Бо тому що е, ті вітаміни, які зараз зберігаються в ягоді, отакі от свіжі ягоді, ну то з баночки, оті, що ми купуємо, то вони ховаються. Моя покійна тітка, вона завжди казала, що за сезон треба з'їсти кожнісінької ягоди мінімум по По дві літри чи по, чи по три літри свіжої. Ну, типу, за сезон там, за два, за два місяці, грубо кажучи. Там дві літри смородини, дві річки, дві літри порічки, дві літри суниці, ужини, малини, типу, і так все, все, все. І так організм таким чином буде запасатися максимально вітамінами. Так, ще буквально мені, мої хороші, одна літра. Чого, каже Оля? Будеш їсти? Ні. Не буду. Там смородинка, там порічка, там той весь час, як то, знаєте, як, як ото корова на пашині. Весь час щось з того рота пхаю. То яке їсти? То яка ковбаса може бути, ні? Це все. Ой, добре, як то кажуть, збираю всю, якась гусениця попала. Збираю всю свою волю в кулак і буквально, як то кажуть, роблю останній ривок і все. Тоді вже їду, міняю, знаєте, міняю роботу. Тоді, по-перше, сонце дуже високо вийшло. Тоді міняю роботу, щоб трохи, як то кажуть, збити в оскому. Поїду на цвинтар, перекроплю гроби, а тоді приїду і тоді повторно візьмуся вже за ягоду, бо одночасно і пару годин підряд, я не знаю, напишіть. Напишіть, хто має отаку силу волю. Сів собі і спокійно там щось зробить. У мене от перших півгодини в захваті. Пташки співають, сонечко світить, ягідку кушаю, там туди-сюди таке все щось. Проходить півгодини дурдом. У вас таке буває? Бо в мене таке буває <laughs> регулярно. Фух, як то кажуть, добив, мої хороші, я таке те відро. Величезне. Важке зараза, я не знаю. Зараз як я піду на ті ще там кущі, там п'ять кущів, це буде як мінімум ще одне таке відро. Як мінімум. І ми вже, виходить, два відерка по п'ять літрів минулого разу порічки зірвали. А, заморозити, ви знаєте, нема багато місця в камері, бо тому що попередню річ, минулорічні ще трішки ягоди лишилися, і вже цьогорічні, і полуницю морозили, і смородина ще буде, то я не знаю, що робити. І вже пішов до однієї сусідки, до другої сусідки. Кажу, може вам треба порічка, бо так багато є шкода. Знаєте, як то кажуть, якщо з куща не обірвати, то на другий рік може і нічого не бути. А, може не вродити, знаєте, кажуть, так подякує на другий рік. Кажуть, ні, не треба нам, бо ми вже зробили вино, ми вже поморозили, ще пару кущів маємо на їду, то не треба. Пішов до другої, кажу, може вам треба підіть собі зберіть, бо шкода, гарна порічка, груба, така достигла якраз якраз. О, нема місця всьому, я вже і компоти робила, і то робила, порічки є цього року у мене теж багато. Не треба.
Обірвати мушу. Кущі зародили. Як то кажуть, нам природа дала, і щоб вона на нас не обіжалася, треба таки зібрати. То прийдеться, може, і мені. Я пам'ятаю, колись баба Леся наша завжди робила компот в трилітрових слойках. Нас кажуть слойки, на банки. В трилітрових слойках робила компот з порічки. Порічка вроді і агрус, чи просто чи сама порічка. Ми приїжджали на різдвяні свята, і завжди були оці компоти з порічки в банці трилітровій, такий концентрований, насичений, такий він прям аж воском обралася, знаєте, такий кисленький, ну дуже смачний. То якщо нікому не треба цей, то якщо нікому не потрібно буде порічки і не буде місця відповідно в морозильній камері, щоб так багато заморозити, то <laughs> напевно, що і мені прийдеться цього року ще закрити декілька банок компоту з порічки. А чому би ні? А чому би ні? Так що таке, саме головне, першочергово, найголовніше, першочергово ми справилися з цією задачею, яку собі поставили. Перше відро готове, так що, як то кажуть, тепер беру перекур, е, йду займаюся іншими роботами. Ну, а потім, вже як трішки спаде жара, бо сонце високо-високо, як трішки спаде жара, то далі візьмуся за кущі. Так що, як то кажуть, обов'язково слідкуйте і побачите, що в нас з того всього вийшло.